Бачите оцю величезну стопочку? Оце у мене був вчора вихідний, а сьогодні потрібно починати розкладати схемочки під вишивку бісером по тематиці. Бо у мене в магазині, хто нас не відвідував у місті Кам'янець-Подільський, є ось такий зручний диванчик, біля нього журнальний стіл, на якому по тематиці розкладені схемочки під вишивку бісером. Тому що дуже часто, коли приходять, говорять, нам потрібні вовки або нам потрібні квіточки. Для того, щоб величезну кількість наявних схем не перебирати, вони скріплені по тематиці. Але, звичайно, наступає такий момент, дістали одну, дістали другу, третю, для того, щоб обрати, яка більше подобається. І з часом потрібно знову-таки додавати новинки і розкладати ті, які трошечки зі своєї тематики вже повипадали. Тому оце все потрібно розібрати по тематиці, а заодно вам хочу трошечки показати. Тут є і новинки, і старі схемки, навіть є деяких виробників, які вже не працюють з початку повномасштабної війни. Як, в частності, торгівельна марка Міка, яка сама із Маріуполя, і, звичайно, вже, на жаль, вона не працює. Ось така совунья, це, до речі, новиночка від Вірени формата 3. Також новинка від Вірени, ось такий чудовий фізаліс, буде чудова і з бісером, і з рубкою. Ось такий кардинал червоний, а саме на заході, в західних країнах, Сполучені Штати Америки, саме це символ Різдва, саме ця пташечка. Ось такий Ісус від Золотої підкови, до нього є пара десь. Ну, хто знає Німеччину, хто там бував, замок в Баварії, Нойшванштайн. Дуже цікавий, з цікавою історією. Натюрмортик. Відео може бути задовге, але все-таки показую. Ось така новиночка, совушка, ще одна така є. Дуже цікава, дуже мила парочка. Дивіться, який песик і руде біленьке кошеня. Осінній пейзаж, дуже популярний. Ось такий Ісус. Якщо якась схемочка подобається, робіть скринчик і номер вайберу є в описі і в шапці. Пишіть, будемо вам прораховувати вартість, якщо вам потрібно з комплектації. Якщо хочете просто схемку, також, будь ласка, відправляємо і тільки схеми. Це схемочка на габардині, величезний неаполітанський букет. На нього був свого часу прям пік, всі вишивали, тому що це панелька, ви бачите тільки першу частину, а от друга. Тобто панелька дуже величезна, цікаві такі троянди. Ось така лисичка взимку, тут атласна тканинка. Серія будиночків від Tela Artis, їх є 4. Зараз отут у мене відразу 2 їх попалось. Ось дійшли до Мікі, серія радужних тваринок. Оцей райдужний вовк, є такий же тигр.
Трошки маленький, миленький подаруночок від ВДВ. Зоряний їжачок. Одна із перших схем від Вірени, яку вони почали комплектувати всякими пришивними камінчиками і кришталиками. Ось такий чудовий, хто це у нас? Леопард, ягуар білий, з метеликом, кругова техніка із пришивними камінчиками. Ще один сюжет від Мікі, єдинорожка в квітах. Ось така Маричка із давніх схемочок. Це ось такі панелечки на кухню, десертики від ВДВ. Нагадую, що ВДВ до своїх схем додає завжди паперові схеми, що дуже і дуже зручно для тих, хто погано розрізняє відтіночки, особливо ті, хто вишиває ввечері. Завжди можна звіритись з паперовою схемою і гарно все вишити, не переплутавши. Тобто то десерти, а тут для тих, хто полюбляє таке от більш хлібушек, сальцо, помідорки, перчик. Також маріупольський виробник Сузір'я кохання. Дивіться, яка чудова леді. У них була ціла-ціла серія. Дами там були і в червоному, і в сріблі. Ну, взагалі, серія дуже цікава у відшивах. На жаль, вже не працюють. Величезна схемочка А2. Сакура від що це? Акорнс. Ось такі трояндочки. Показую друг. Зимова парочка. Це ось такий ще зимовий сюжетик. Ще одна схемочка від Мікі. Дуже ходова, залишилась у нас остання. Це таке кошеня лежить під ялинкою з подарунками. Зима часткова зашивочка, небо не вишивається. Ось такий чудовий ангелик від Tela Artis. Клітка з птахом і трояндочки. Дуже свого часу популярний сюжет, харківський виробник. Це у нас магія канви. Атласна тканина. Ось такі цікаві закохані. Вовчики від Art Solo. У кого є новонароджені, дуже класна метрика для дівчинки і такого ж плану для хлопчика. Тайна материнства. Дивіться, кругова техніка тут буде дуже класна. Повна зашивка, ось такий букет троянд.
Міленький гномік, який полюбляє каву. Що це у нас? Ялиночка. Ось такі чудові гноміки. По старій схемі ще за 60 гривень. Чотирьохчасна ікона від Мікі. Бачите, з чотирьох частиночок складається. А третій Миколай Чудотворець у червоних трояндах. Ще одні такі вовчики. Це от прям серія таких схемочок від Tela Artis, атласна тканина. Дуже цікаві квіти. І що мені нравится в проработках Tela Artis, дуже класний безукоризненный ключ до схем. Нумерація вказана, і інколи здається, ну, що бісер ну, настільки близький, немає того контрасту, але у відшиві їхні дизайни дуже-дуже такі, ви знаєте, акварельні, красиво все виглядає. І в маленьких роботах дуже значна кількість кольорів для більшої деталізації. Ось такий бузок, малинка, до неї клубничка, велика панелька, горизонтальне лавандове поле, повітряні кульки. Так, що це у нас? Ось такі кольорові ірисики. Золотий котик. Одна із останніх новиночок, дивіться, рік коня наступний. І ось така дівчина із віночками з квітів на голові. Діва Марія монохром, є такий же і Ісус до пари. Ангелик. Дівчина в квітах, отак схемочка загнута, тому не зовсім зрозуміло, але часткова зашивочка. Ось така баришня фентезі. Отче наш з трояндами зверху. Отче наш, інший виробник, ось такого плану сюжет. Знову оці сюжетики від Tela Artis, вони повторюються квітчасті. Маленькі конвалії. Благословення дома. Оцього пухнастого красення дуже класно відшити, він взагалі дуже-дуже шикарнючий. А це для тих, хто не боїться атласної тканини. Так, ось така свята родина. Мальвочки. До тих, що я показувала, малинки, полунички і тому подібне, є сливи. Популярний доволі сюжет оця хатинка в маках. Під луною.
От такий романтичний перший поцілуночок. Молитва за воїна. Янгол сонях. Янгол маки з бісерами рубкою буде взагалі просто бомбічно. Хоча, до речі, зараз це слово не дуже гарно використовувати. Ось такий осінній будиночок. До речі, заходила до мене дівчинка, ну, жіночка з переселенка з Донецької області, з Бахмута, і говорила, мені потрібно вишити будиночок на бажання. От зупинилися саме на цьому. Говорить, ну, такий маленький, уютний, звичайно, не такий, як у мене був. У мене був значно краще, але ось такий. Лисичка повна зашивка. Рудий лис ось такий. Більше мені нагадує щось там твори Івана Франка цей лис. Романтична зустріч у Парижі. Часткова зашивка. Дуже цікава орхідейка. Ось так. Невеличкі А4 формат сюжети. Ось. Це те, хто полюбляє Прованс. Сніговичок. Янгол, що приносить щастя. Дуже такий міленький. Древо кохання. Ще один Парижик. І знову там у мене повторюється киця. Відео вийшло трошечки таке довгеньке, але я думаю, це нічого нагадати хоч трошечки про схемки, які є, і фактично кожного дня щось отримуємо як по пряжі, так і по вишивці. Тому, дівчата, хто у нас і вишиває, і в'яже, до речі, все можна поєднати у одній посилочці і замовити у нас, щоб все до вас і в'язання, і вишивка поїхала разом і зекономити трошки на доставці. Замовлення тільки на номер Вайбера. Будь ласка, не пишіть у приватні повідомлення в Тіктоці, тому що там немає можливості додати фото. І це трошечки ускладнює наше спілкування. Всім гарного дня!